Любі наші підписники і шановані на Ютубі, переходьте на TikTok, там Ліля показує, як яблучка продає. У Лілі TikTok — це Лілія Молдован. На англійській мові можна набирати. Так, показує, як продає, як дискусії веде з людьми, як для собачок господарів, ну, находить. Так, як малює собачок. Ну, ви побачите. Лілія хороша дівчинка. Так. У хороших людей все хороше. Так. Лілічка, ну що, покажешся й ти, як ти збираєш трохи?
Ну, вони мені не повірять так, так?
Не повірять? <laughs> Ми покажемо твою банку, у тебе менше чорниці. <laughs> Я жартую.
<laughs>
Бо я тут збирала, а вона мене знімала, скільки я назбирала вже. Доки. <laughs> Я трохи люблю жартувати. Я їй сказала збирати обережніше, хоч у неї буде й менше, як у мене. Але я їй потім допоможу. Бо я це вже старша, знаю краще. Так, збирати. Але жартувати можу. То я, знаєте, чому так казала? Аби Лілічка ся показала трохи вам. Ну що ти, Лілічка, почесана, не є якась. Но вона не нафарбована.
Що
І я не нафарбована теж, Ліля. Іди сюди. Ой.